А ну, пропрацьовані люди, дайте в коментарях кілька порад. Чому так тяжко відстоювати свої кордони? Це просто капець. Розкажу вам коротеньку історію, яка зі мною сталася. І дійсно, чи я один такий, чи в світі <laughs> теж є люди з такими самими проблемами, я не знаю. Е, В общем-то, працюю я на роботі, у нас графік з сьомої до п'ятої вечора. І ми кожен день їздимо в Калгарі, Едмонтон, коротше, це за півтори години від офісу. І ми повертаємось. Тобто о п'ятій годині вечора я маю вже повернутися на офіс. І там один проєкт-менеджер є, і він завжди якби, от давайте затримуватись, треба довше працювати, бла-бла-бла. Е, Ну, тобто він не мій, ну якби він не мій бос, він проєкт-менеджер просто, але наймав мене власник фірми, я з ним домовлявся про все, і якби він мене не просить затримуватись. І оцей проєкт-менеджер каже: так, давайте працювати до четвертої і будемо виїжджати з сайту о четвертої. Тобто я там годину сорок, годину тридцять п'ять, годину сорок їхати, плюс там руки помити туди-сюди, це десь близько шостої я закінчу. Ну, я якби, я йому кажу: ні, чел, три тридцять я можу виїжджати, кажу, їхати півтори години. Він каже: ну тоді три тридцять давайте виїжджайте. І я такі кілька днів думав, блін, якщо в три тридцять, то це все рівно я хвилин на двадцять е, запізнюсь, якби не хочеться, ну дома ще життя, і так десять годин це багато працювати, ну якби приїжджаєш додому, треба і з дружиною час провести, і з донькою час провести, і дома щось поробити, і їсти там приготувати, помити посуд за собою там і так далі. Ну, тобто, я хочу о п'ятій вже закінчувати. Я якби так два дні думав, мучився, як з ним поговорити. Ну, не те, що я знав, що я хочу з ним поговорити, але якось, знаєте, на душі так неприємно було, що знову доведеться сваритись, якби і ходив весь час. От не знаю, мені так тяжко час ця розмова далась. В кінці кінців я йому сказав: чувак, три двадцять я можу тільки виїхати, бо якщо я виїду в три тридцять, то це запізнююсь все рівно. А якщо в три двадцять я виїжджаю, то я і так, якби там хвилин на п'ять і так затримуюсь, там о п'ятій нуль п'ять в офісі буду. І він, а він такий: окей. І все, якби, а я так за це переживав. Люди, розкажіть, будь ласка, чому це так тяжко? Просто свої кордони. Це ж не те, що там ти щось зайве просиш, чи там вимагаєш, чи там те, про що не домовлялись. Це ж елементарна справа, де ти якби правий. Чому це так тяжко?